Солодкі, кислуваті, іскристі. І ось так звучать. А давайте зробимо їх разом. Миємо, на друшляк проціджуємо, перебираємо і відкладаємо ті, які м'які і виглядають погано. Вони потім смакують також погано. Висипаємо на паперовий рушник, щоб стікла вода. Висипаємо в миску, заливаємо в рівній кількості спрайт та яблучний сік. Закриваємо плівкою або кришкою і ставимо в холодильник на дванадцять або двадцять чотири години. Винімаємо друшлячком одну з посудин, тоді вибираємо його хорошу посудину з кришкою і посипаємо пудрою, цукровою пудрою. Потряхаємо її, дивимось, не покрилися всі, мало. Добавляємо ще цукрову пудру. І шейк, шейк, шейк. Ось вони, які біленькі, як під снігом. Висипаємо на папір для випічки. Розрівнюємо і ставимо в духовку при двісті градусів по Фаренгейту на п'ять хвилин. І ось вони, справжні святкові родзинки. Насолоджуємось!